Знаю. М, Так, все добре, всі показателі добрі. Піду подивлюся, як там наші справляються. Справляються. М, м, Тут статуя, тільки щось всередині нікого немає. Певно, всі на вулиці. Круто, круто. М, Всі стоять. Не поняв. Це Астра! Стріляти треба. Треба. Здорово. Прикриваємося лучами. Уже стоїш мені, стріляй давай. Так від... Треба його срочно віднести на базу. Ох. Треба його цей відзаразити і вклю- підключити. Так. Працюємо. Так, все, я його відзаразив. Ти, ти заражений?
Так я не, зара... не був зараженим. Всім вилазь сюди.
Іди, коротше, заходь.
Я сюди залізу. Всім.
Давай, вилазь.
Всім валяємо всім.
Все, ми його, все, ми його дістали. Так, з- залазь. Ить. Ить. Так, все робимо.
Я тут залізти. Тут ні, ніде немає дверей.
Все відзаразили його. Все, все. Виходь. Хто відзаражений? А тепер треба ті мене піти відзаразити.
Де я?
Один. Та, що тут сталося? Спікермен, ти куди? А, стоп, а де Тівімен?
Уж хочу.
Тівімен! Він, він заражений. Треба його срочно уничтожити. А, один. Все.
Ні. Ні. Ні.
Іди звідси.
Ой.
Це нам кінець.